Ранок вівторка, третього грудня, розпочався із мітингу під стінами Тернопільської облдержадміністрації. Вже другий день поспіль мітингувальники тут стоять і не допускають людей на робочі місця в адмінбудівлю. Протестувальників під стінами адміністрації щораз більшало. Люди стверджують, так висловлюють свою позицію.
Ми боремося за те, щоб наші діти жили в якійсь злагоді, мали вільний доступ до міжнародних якихось відносин. А зараз що вони? Діти наші взагалі от кінчає, вона коледж кінчає, училище кінчає, інститут, вона не має права нікуди йти на роботу. Так як ми зараз, ну ми бабці, як ти казав, прийшли з ринку підтримати нашу молодь. Розумієте, що на очах сльози і за ту молодь.
Ми підтримуємо далі мітинги і далі збираємося підтримувати його через те, що ну, появився ще один шанс боротися за, ніби за країну, за державу. Ну і я буду підтримувати до кінця, поки не доб'ємося хоч якогось результату.
Сьогодні жоден працівник не потрапить в будівлю облдержадміністрації. Про це заявили спікери на страйку. Тож чиновникам нічого не залишалося, як гуртуватися неподалік мітингувальників. Вранці, за словами страйкового комітету, спроби прорватися у будівлю були, але не увінчались успіхом.
Сюди було підтягнуто кількасот працівників міліції, які перекрили підхід до Тернопільської обласної державної адміністрації. Приходили, підходили сюди заступники голови обласної адміністрації, намагалися, була спроба пошарпати людей, проте нам вдалося не допустити провокацій, і на даний момент ситуація стабілізувалася і більш-менш заспокоїлася.
Працівники облдержадміністрації обурені, на роботу прийшли, а виконувати свої обов'язки не можуть. Вони кажуть, саме від них залежить життєдіяльність області.
Відбувається з боку організаторів акції порушення конституційних прав працівників обласної державної адміністрації на роботу. Люди не можуть потрапити на своє місце і здійснювати виконання своїх посадових обов'язків. Крім того, блокується робота державного органу, що заборонено чинним законодавством. На сьогодні ми ставимо під загрозу, не пускаючи людей, фінансування пенсій, різного роду допомоги, субвенцій, які надходять в область відповідно від центральних органів влади.
Заступник голови облдержадміністрації стверджує, працівники адмінбудівлі стали заручниками ситуації.
Працівники не можуть бути заручниками політичних амбіцій окремих політичних сил. Через це повинні пропустити і допустити до виконання службових обов'язків працівник обласної державної адміністрації.
Пікетування ОДА не завершиться, доки вимоги народного віча не будуть виконані, так заявляє Тернопільський страйковий комітет. До того вхід на роботу для чиновників адміністрації буде закритий.
Ми вимагаємо відставки Кабінету міністрів, відставки президента. Ми вимагаємо, щоб було відновлено право і законність у державі. Ми вимагаємо того, щоб не було допущено, щоб повторилася кривава неділя чи кривава субота.
Найбільші наші вимоги – це відновлення законності і імпічмент президенту, і відставка Кабінету міністрів. Наша Тернопільська обласна державна адміністрація є представниками президентської гілки влади у Тернополі. Тому, так як і відставки загальної президентської гілки влади, ми вимагаємо відставки усіх представників їхніх органів на місцях.